Консультація для батьків, емоції та як їх розуміти дітям. Ще з давніх часів Арістотеля налічується шість основних емоцій: радість, здивування, сум, страх, гнів, огида. А насправді спектр емоцій набагато більший. Виникає питання, як навчити дитину розуміти свої емоції? Найпростіший метод – це розповідати дітям казки. Головне зануритись у роль героя і висловлювати максимум емоцій при читанні. Таким чином, діти непомітно вчаться розуміти різні емоції. Ви можете проявляти і пояснювати свої емоції малюкові, частіше говорити з дитиною про свої власні почуття. Розповідайте частіше дитині про емоції казкових і мультяшних героїв. Разом грайтеся, жартуйте, сумуйте, дивуйтеся. Таким чином, ваша дитина навчиться розуміти себе та інших. Запитуйте, що дитина відчуває, переживаючи той чи інший досвід. Розповідайте дитині, що усі емоції важливі, і відчувати і проявляти їх цілком нормально і не соромно. Не засуджуйте і не критикуйте емоції і прояви своєї дитини. Таким чином, ваша дитина навчиться розуміти себе та інших. Вона почуватиметься впевненою в будь-якій компанії і отримуватиме задоволення від спілкувань. Любіть своїх дітей, шановні батьки, і все буде добре.